У Горішніх Плавнях відбувся чоловічий чемпіонат міста з паркового волейболу. Він майже був схожий на пляжний різновид цієї гри, але мав суттєві відзнаки, однією з яких є кількість гравців у команді. У парковому грають 4 волейболісти.
Ми грали парковий, тільки на піску. Тому що парковий грається в парку, а в парку у нас таких нема майданчиків. І ми вирішили грати на піску. В тому році ми грали на п'ятій школі парковий, ну майданчик там розміри не підходящі. Парковий грається 8 на 16.
Учасниками змагання були переважно представники юного покоління, які розподілилися на 7 команд.
Шість місцевих і одна з Пришиба. Омельник не зміг приїхати. О, а зібрали їх любов до волейболу. Діти дуже полюбляють волейбол, дуже їм подобається. І це спорт, не має возрастних ограничень. Волейбол можна грати в будь-якому віці.
Турнір тривав 2 дні, кожен з яких мав свої погодні особливості. У перший день більшість матчів проходила під час спеки та відбирала чимало сил в учасників. Дограти заплановані поєдинки першого дня завадив дощ, а ось під час другого дня погода вже була комфортною для гравців, які виявили переможців та призерів. Претендентами на перше місце були як мінімум 5 команд, але під час турніру визначилися 2 лідери. Вони вирішили долю першого місця під час взаємної зустрічі. Без поразок виступила на турнірі команда «Туристи», яка у підсумку оформила перемогу на змаганні.
Спочатку ми так пізнавали суперника, думали, як правильно проти нього зіграти. А потім, як зрозуміли, почали грати.
Так, ще група підтримки. Якби не вона, то ми б теж програли. А так там так вболівали за нас і противоположні команди теж. Всі були за нас, щоб ми перемогли.
Команда «Туристи» виграла усі свої матчі, у тому числі й у головного конкурента на золоті медалі команди «Поплавок». Волейболісти цього колективу згадують миттєвості важливого матчу із майбутніми чемпіонами.
Перша гра в нас була з рахунком 21-9, тобто ми їх розгромили. Але в другому матчі щось у нас так якось пішла гра не дуже.
Командний дух.
Командний дух, мабуть, так підвів. Ми йшли вперед, у нас був рахунок попереду, але ми щось здали позиції.
Як тобі пляжний волейбол?
Ну, до речі, сподобався. Перший раз сюди приходив, не дуже було сподобалось, але мені сказали, що тут буде гра цікава. Тому прийшов, пограв, сподобалось. Дуже добре в нас виходило, інтрига була завжди, було дуже цікаво, дякую всім.
Бронзовими призерами стали гості турніру із села Пришиб. Вони показали гарну гру, але у боротьбі за призові місця їм трохи не вистачило досвіду гри на піску, аби випередити суперників.
Жарко, що
І поле не таке.
Ну, але зараз ви виграли матч, так?
Так.
Спочатку звикали до нового місця. На піску важко, жарко грати, але все можливо.
Ну, задоволення від цього класу.
На пісочку вперше граєте чи ні?
Ні.
Граємо.
Другий.
Ну, хто як, я вже давненько, ну важко. В спортзалі краще. <laughs>
Ну, в Пришибі кажуть, там багато майстрів волейболу. Ви одні з них чи це не ви?
Це про нас і казали.
На церемонії нагородження усі команди-переможці отримали медалі та грамоти від відділу культури, спорту і туризму, який підтримав ці змагання, а також сприяє розвитку волейболу у нашому місті. Рівень гравців порівняно з минулим роком значно виріс, каже головний суддя змагань, інструктор з фізичної культури Сергій Подолян, за ініціативи якого волейбол розвивається у Горішніх Плавнях серед юнаків та дівчат.
За цей рік рівень волейболістів виріс і діти додали значно. Люди, які дивилися, кажуть, що хлопці та дівчата додали дуже багато. От, а так, ну, є як команди аутсайдери, є лідери. Ну, хлопці різні вікові категорії, ну, грають на одному рівні, можна сказати. І чемпіон став не за свої, а за счет помилок суперника.
Ще один турнір з паркового волейболу пройде за 2 тижні. Це будуть змагання серед дівчат, які готові пройти випробування грою на піску та на майданчику меншого розміру, ніж у класичному волейболі.